Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я вкорінюю живці пеларгоній. Ось у мене є два кущика пеларгоній, які ще не обрізані залишились. І їх також потрібно обрізати, щоб вони нарощували красиву крону, красиві кущики. От бачите, ось тільки дві гілочки є. І потрібно обов'язково таку пеларгонію обрізати, щоб вона краще кущилася. Ось уже росте маленький пасинок, і вже вона проситься, щоб її ось обрізали. Ось знімаю череночок, я обрізаю над листочками. Листочки ось ці знімаємо. Ось цей також знімаю. І обов'язково потрібно позачищати від оцих ось сухих лусочок. І обрізати ось ці зрізи трішки, лусочки. Усі лусочки потрібно познімати, повністю все зачистити, щоб нічого не було зайвого. Ось ці надломи від листочків також. Ось цю лусочку верхню також знімаю. І ось такий череночок готовий до вкорінення. Дивіться, який гарненький череночок. Ось ще зніму із цього кущика. Тут також вже починає сам кущитися, але потрібно йому допомогти. Ось. Знімаю череночки. Потім кущик гарно обросте і буде красивий. Ось такий кущик залишився. Трішки лисий, але він потім гарно обросте і буде вище, його посаджу. Отак ось засиплю земелькою, пересадити. І череночки у нас ось такі є. Тут також листочки зайві потрібно зрізати, лусочки зачистити. І ось такий череночок. Ось один. Тут також зайві листочки знімаємо. Усе потрібно зачистити. Сухого нічого не повинно бути, тому що воно буде гнити у водичці. І ось так підрізати.
Обов'язково все добре зачистити. Ось ще один череночок. І ось ще один. Цей вже почав кущитись, взагалі такий гарненький. Ось цей листочок тут уже не потрібний. І також все зачистити. Зріз можна робити над листочком. Ось можна ось так зрізати, або ось тут, де пазуха листочків, ось тут у мене такий зріз вийшов. Ось так я його і залишу. Також добре вони вкорінюються, якщо так зрізати. Ось, і отакий череночок залишився. Тепер як я вкорінюю, чим я користуюсь, якими препаратами. Ось у мене я використовую добре ось таке крісталон, це жовтий крісталон від фірми Яра. Це формула 13-40-13. Це 13% азоту, 40 фосфору і 13 калію. Тут йде 40% фосфору, він сприяє швидкому вкоріненню і росту корінчиків. І ще ось такий грандіс. Я використовую на літр води 1 грам грандісу і 1 грам крісталону. Ось такого. Ось у мене вже готовий розчин. І залиємо тепер ось водички. Дивіться, черенки потрібно просушити кілька годин. Якщо в кімнаті у вас тепло, вистачить навіть годинки, щоб зрізи трішки просохли. Ось у мене вже є підсушений череночок. Подивлюсь, який сорт. І ось наливаю ось тільки водички і просто ставлю у водичку. І отакий череночок вкорінюється 4-6 днів ось у такому розчині. Також, буває, використовую ось такий гель укорінювач, це фітоклон, також мені дуже подобається. І ось сьогодні хочу спробувати, як скоріше вкоріняється із фітоклоном чи ось із кристалоном і грандісом. Тому один череночок одного ж сорту будемо використовувати фітоклон. І налию сюди просто звичайну кип'ячену водичку, без укорінювачів.
Так. Ось, вмочений череночок у фітоклон і просто ставлю у водичку. Звичайна кип'ячена водичка. І один череночок просто ставлю в розчин із кристалоном і грандісом. Тут також використовую кип'ячену водичку охолоджену і по одному граму грандісу і кристалону. І ставлю в світле тепле приміщення. Головне, щоб було багато світла, і тоді череночки дуже добре вкорінюються. Ось з вами проведемо експеримент такий. Вкорінюються чи у фітоклоні, чи з кристалоном і грандісом. Ось. Нічого складного. Було багато світла, хороші міцні, міцні череночки, ну і трішки добрива, щоб скоріше був ефект. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.